Дівчатка, сьогодні знову дуже швидко готуємо. Сьогодні салатик з буряка сирого. двісті грамів сирого буряка натерла, на якій терці вам зручно, на такі і тріть. двісті грамів гарбузика запекла і ось так от порізала. сто грамів грушки. Просто взяла одну грушку. Бачите? Так, все є. Далі з приправ в мене буде мускатний горіх і куркума. І тепер готуємо заправку. Заправка у нас буде з грецького йогурту. Так, бачите, грецький йогурт. Так, у нас таку кількість. Раз, два, три ложки з гіркою. Лимончику додамо. Ось такі дві долічки. Вичавлюю. Все, заправка у нас готова. Можна гірчичку, якщо любите, можете гірчичку додати. Все, тепер до салатику. І все перемішуємо. Ну, буде дуже смачно. А то все на ефірах питаєте, як це можна сирий буряк їсти. Тому що буряк саме сирим треба їсти, ферментованим, ось таким в салатиках він тоді найбільш корисний є. Так, як так взяти, щоб і те, і те потрапило. Це дуже смачно. Солі можете додати, якщо вам мало буде. Пишіть, як чи сподобався салат.